О Боже, мене скоро викриють і всі дізнаються, наскільки я непрофесійний. Або ну, мені просто пощастило мати таку хорошу роботу і класний дохід. Це чиста удача, в цьому немає жодної моєї заслуги. Так думають люди, що страждають на синдром самозванця. В цьому відео я розповім, як він формується, та дам одну вправу, яка допоможе працювати з цим станом вже тут і зараз. Синдром самозванця бере свій початок у дитинстві, коли у процесі індивідуації дитині не дають достатньо простору для того, щоб вона відчувала себе самостійною. Найбільш активні фази цього процесу припадають на період від нуля до трьох років. Це період фізіологічної та емоційної індивідуації, коли дитина починає усвідомлювати себе окремим індивідом. І цей період, якщо мама, наприклад, досить тривожна і обмежує дитину на ігровому майданчику з іншими дітьми, не дає знайомитися з іншими дітьми, намагається зробити так, щоб дитина мінімально травмувалася, то у дитини не формується цей навик самостійності і впевненості у собі. Другий важливий період від дванадцяти до вісімнадцяти років – це соціальна та особистісна індивідуація, коли дитина відповідає собі на запитання, хто я, чого я хочу, ким я хочу бути. І якщо в цей період батьки активно приймають участь, наприклад, у виборі професії, говорять дитині, ось ти маєш бути тим і тим, або ось я краще знаю, прислухайся до мене. Тоді у дитини теж не формується навіть ось цього негативного досвіду, який, на який би вона могла би опиратися, і вона виростає такою досить невпевненою у власних здібностях і у власних виборах. Такі діти в дитинстві можуть чути «не лізь, я краще знаю», або «ну от, у тебе знову не вийшло». Тобто дитині не давали отримувати власний досвід і вчитися на власних помилках. Кожна помилка катастрофізувалася і сприймалася як поразка, а не як частина процесу навчання. І як результат, дитина з синдромом самозванця вже у дорослому віці сумнівається у власних досягненнях через внутрішній голос, який нагадує їй ті самі фрази. Ну от, у тебе знову не вийшло. Цей синдром може серйозно заважати вашому розвитку. Ви уникаєте нових можливостей, бо боїтеся брати на себе більше відповідальності, ніж можете потягнути, хоча розумієте, що давно вже до цього готові. Або може бути інший варіант, коли ви надмірно перенавантажуєте себе обов'язками для того, щоб доказати і показати іншим, що ви здатні на більше.
Постійний стрес і самокритика приводять до емоційного вигоряння, зниження самооцінки, а також тривожно-депресивних розладів. Проста, але ефективна вправа, яка допоможе вам попрацювати з синдромом самозванця. Візьміть аркуш паперу і розкресліть його на дві колонки. В першій колонці випишіть свої досягнення від великих, як то отримання диплому, купівля машини, до найменших, як, наприклад, там, купівля собі дововгоочікуваного абонементу в тренажерний зал. Далі в колонці поруч напроти кожного пункту напишіть, що ви зробили для того, щоб це отримати. Ваші знання, навики, час. Це допоможе вам побачити, що ці досягнення є не випадковістю, а результатом вашої кропіткої праці. Напишіть у коментарях, чи знайомий вам цей стан, і підписуйтесь, щоб отримувати ще більше цікавої інформації.